Redmi сім A у синьому кольорі. Ціна тисяча двісті гривень. Досить гарненький по стану сам телефон. Є ще заводська плівочка ззаду на кришечці, мікророз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Ось покажу зараз вам інформацію про нього. Redmi сім A на дев'ятому Android, пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт та два гігабайти оперативної пам'яті. Працює все досить непогано, телефон простенький для звичайних задач, спокійно підійде, працює все добре, без вигорань і так далі. Зараз покажу ще камеру. Так, е- ось така камера. Ну, в комплекті до телефону йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм та інстаграм. Силочки у шапці профілю, де вам зручніше, там і пишіть. Відповідаємо, приймаємо замовлення скрізь.